архієпископа, який стверджував, що Ісус Христос не являється Богом, а являється Боголюдиною. Тому е, він був осуджений, але це, ця єресь закріпилася і була присутня в майбутній уже аріанській церкві, та й зараз деякі є такі церкви на, тому, на, на Сході, які підтримують цю єресь. Так от у нас, від нас був на цьому соборі Теофіл, архієпископ Готський, і Ульфіла, якому було п'ятнадцять років. Ну, такий, він так міг бути е, дячком там. Але так його Теофіл забрав з собою, і вже в триста вісімдесят першому році на другому Константинопольському соборі Ульфіла вже був представником нашої Готської єпархії. Потім він прийде, повернеться, охрестить готів і перекладе, дасть готам абетку, і на цю абетку перекладе Євангеліє і Псалтир. От такі наші учасники цих двох соборів у ту сиву давнину.